У сьогоднішньому випуску роздумів Кларксона Джеремі розмірковує про те, чому ідеальний світ побудувати неможливо. Стаття має назву «Молодь хоче світ без жадібності. Дякую, не треба. Поїхали!» Бувалі биті життям циніки, які вже надивилися всього, зазвичай закочують очі і впадають у відчай, коли бачать оцю веселеньку овочеву утопію, яку нове покоління намагається побудувати. Але чи справді все так погано? Справді? Уявіть, видри, що пустують у вашому саду, поки ви сьорбаєте лимонад із маркуванням Fair Trade і ділитеся миром, любов'ю та органічними горішками із сусідами, Хусейнами і Голдблюмами. Море без пластикового сміття, небо кришталево-блакитне. А у вечірніх новинах Софі Роурворт спокійно в'яже светр, бо за день не сталося нічого вартого згадки. Хіба це так уже й погано? Звісно, молодь мріє не лише про це. Вони хочуть світу, де ніхто ніколи не засмучується, ніхто не гине в автокатастрофах, а серед скель Дорсету веселі юні археологи в капелюшках із Гластонбері розкопують скам'янілих консерваторів, щоб виставити їх у музеї. Тоді настане рівність. Ніхто не буде надто багатим і ніхто надто бідним. Отже, не буде заздрості і жадібності теж. І що ж у цьому поганого? Багато чого, на жаль. Бо щоб досягти цього чистого і зеленого світу, їм доведеться пожертвувати всім, що робить нас щасливими. Замість їжі, наприклад, ми, можливо, житимемо на пігулках. Створених машинами зі штучним інтелектом у фабриках на сонячних батареях, ці пігулки забезпечуватимуть нас усіми потрібними вітамінами та енергією. Але де тут радість? Порівняємо, скажімо, з тим, коли ріжеш соковитий шмат яловичини і відчиняєш духовку, щоб побачити, що твої йоркширські пудинги нарешті вдалися ідеально. Хто захоче жити в світі без соусу з підливи або без трайфла? Дивлюся зараз на людей, які жують траву, мов корови, час від часу сьорбаючи свій грудкуватий зелений сік, і всі вони виглядають такими блідими і нещасними порівняно з тим легенько на підпитку типом, що стоїть у черзі по нічну порцію fish and chips. А потім є ще узбережжя Амальфі. Якось я їхав цією дивовижною смужкою землі сонячного дня на Альфа-Ромео п'ятдесятих років з відкидним дахом і був по-справжньому щасливим. Та таке щастя було б недосяжним у тому сміливому новому світі, який уявляють наші діти, бо там не буде кабріолетів, і літаків теж. Тож єдиний спосіб, у який вони побачать узбережжя Амальфі, це в Інстаграм. Думаю і про все інше, що мені пощастило побачити за життя, сповнене насолод і радості.
Захід сонця над Меконгом у Луанг-Пхабанзі, нічне небо Аризони, водоспад Вікторія з борту гелікоптера, гора Бентонг на самому краю Шотландії. У світі з нульовими викидами все це було б так само недосяжне, як супутники Юпітера. Я завжди казав своїм дітям, що найважливіше, що вони можуть робити в житті, це змушувати людей сміятися. Колись це було доволі просто, достатньо було сказати щось дотепне. Але у новому світі, де будь-яка образа заборонена, це вже зовсім непросто. Безтурботні ранкові жарти з охоронцем в офісі, трішки ризиковані перепалки у WhatsApp, гостре слівце в кав'ярні з баристою. Ті дрібниці, що колись дарували коротку іскру легкості в повсякденні. На жаль, тепер це неможливо, бо чоловік уже не може просто зайти до пабу, адже, можливо, він більше не чоловік. Нещодавно під час зйомок я вже набрав повітря, щоб пожартувати, але потім озирнувся на молодь навколо і подумав, краще не варто. Я не бачив у тому жарті нічого образливого, але хтось інший міг би побачити, а цього вже достатньо, щоб натиснути на гальма. Краще не казати нічого взагалі. Мені розповідали, що офісне життя тепер нагадує гру у дженгу. Ти цілий день ходиш навшпиньках, обережно робиш найменші рухи, не маючи жодного уявлення, чим вони можуть обернутися. Один неправильний займенник, одна висловлена думка з надто мускулінним жестом. І от уже тебе чекає день промивання мізків у відділі кадрів, а потім тебе внесуть у чорний список на LinkedIn. Хоча у майбутньому і цього не буде. Усі працюватимуть з дому. І справді працюватимуть, бо протестувати не буде проти чого. Тож ніхто не захоче працювати з Трафальгарської площі, тримаючи якийсь плакат. Чудова перспектива – сидіти на самоті цілий день. Є ще безліч речей, яких доведеться позбутися. Щовечора я згортаю кілька газет, складаю тріски, вугілля і поліна так, щоб незабаром запалало гарне полум'я, перед яким мої собаки розвалюються і відпочивають. Це дрібниця, але вона робить мене щасливим наприкінці насиченого дня. І це ще одна радість, яка зникне, коли справжні газети перестануть існувати. Щоб зігрітися, доведеться вдягати анорак із якоїсь коноплі, або грітися на дивані, обійнявшись із сомалійською родиною, що відтепер житиме з вами назавжди. Навіть проста насолода прогулянки селом стане недоступною. Точніше, доступною лише для найвитриваліших. Адже коли всю землю повернуть природі, а фермерів відправлять на перевиховання до табору на узбережжі Північного моря, зелені мальовничі куточки Британії опиняться під двометровим шаром ожини, а сморід від гнилих туш стане нестерпним. От і все. Я розумію, чому молоді, ясні очима люди прагнуть створити суспільство, що буде справедливим і чистим, де ніхто не зможе бути звільненим, або багатим, або голодним, де кожен може жити де хоче і робити, що хоче, під акомпанемент пташиного співу. Це шляхетна мета, але якщо їм колись вдасться її досягти, вони втратять єдине, що робить життя вартим того, щоб його прожити. Радість.
Ну що ж, на цьому сьогоднішня колонка підійшла до завершення. Дякую за перегляд і до зустрічі!
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.